Жару. У!
Strangers are coming, minds, humanity cry.
Працюй! Давай, давай!
What you need, she gives them.
І перемагає команда.
Звісно, ми. Чи ти нервуєш? Я десять разів перемагала, що я одинадцятий не переможу. Ну скажи це, Тіна Кароль. Мені та перемога нашу, десята, дванадцята. Хочу, щоб ти перемогла. Тіна Кароль.
Перемагає команда Монатіка.
Yo no soy un iglesia, tu bizcochito, pero tengo todo.
Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Тіна Кароль, акцент челендж. Номер один. Скажіть мені так. Номер два. Ха! Короночка. Номер три. Україна це! Україна це! Україна це! Номер чотири. Це ви! Номер п'ять. Оплески музикантам. Номер шість. Оплески балету. Номер сім. Неймовірна публіка, виступати для вас одне задоволення. Привіт, мої любі! Всі разом! Я кажу Коломия, ви не помия! Коломия! Коломия! Поїхали! Ха! А Юля Саніна часом не ваша землячка? Вона така дівка, як пшеничне тісто. Вау, Коломия! Для вас виступати це одна насолода! Ви точно не помия, чуєте? Ви не помия, ви місто! Як я не люблю ці моменти. Альона, сьогодні ти показала всій країні голос, мелодику. Молодець. Льоша зачарував всіх дівчат. У тебе все вийде. Я звертаюсь до продюсерів. Ми можемо їх двох пустити.
Лол, ні, звісно.
Блін. Турбуєшся, що постійно пітнієш? Я також мала цю проблему. Але як тренер, артист і мама, я завжди маю тримати руки догори. З моїм новим дезодорантом ти вмить забудеш про вологі проблеми. Дезодорант «Свіжі стіни». Скажи ха своїм проблемам. Катя, ти бачиш, що ти з ними зробила? Оплески всі, всі оплески. Ти приклад сміливості, незламності. Я смію казати, у тебе найкращий голос на цьому проєкті. Звісно, перше крісло. Я аплодую стоячи.
Moves and sneak around. Be careful not to make a sound.
Et si tu n'existes
Алло, а майстра можна викликати? Мене Windows полетів. Мене Windows в цій кімнаті полетів. І я кажу Windows полетів. Святославе, Windows – узагальнювальна назва операційних систем для смартфонів, планшетів. Я вже забагав. Та що таке? Що? Альона, у тебе велике майбутнє. сорок дев'ять відсотків, Льоша п'ятдесят один.
Глядачі віддали дев'яносто дев'ять відсотків Альоні.
Я знала, я казала, техніка візьме своє. Льоша, іди, іди сюди, іди сюди.